28 листопада в культурному центрі вперше буде проводитись фестиваль борщу. Ми його назвали ось так. Дуже гарно пахне борщ, коли йде осінній дощ. Кожен, хто має майстерність в кулінарії, може приготувати свій борщ, зареєструватись у нас на сайті і стати учасником цього фестивального проєкту. А хто не любить кухню, але любить смачно їсти, ми вас теж просимо прийти на наш фестиваль, зареєструватись і стати активним дегустатором борщів, який в цей день буде дуже багато. Вибирати кращий борщ. Борщ-переможець цього фестивалю допоможете ви нам, тому що борщ-переможець отримує суперприз фестивалю. Тобто 28 жовтня в культурному центрі буде дуже смачно, весело, і весь культурний центр буде пахнути гарним українським борщем. Тож ми з вами не прощаємось, а кажемо до нових зустрічей. Пока!